Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 15-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 25 квітня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 187 770 особин за добу, 690 і поранено 563 310 песиголовців за добу, 2070 танків, 3688 одиниць за добу, 5 бойових броньованих машин 7151 одиниця за добу, 12 артилерійських систем 2863 одиниці за добу, 14 реактивних систем залпового вогню 539 одиниць, засобів протиповітряної оборони 291 одиниця за добу, 2 літаків 308 одиниць, гелікоптерів 294 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 2437 одиниць за добу, 24 крилатих ракет 911 одиниць, кораблів катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 5784 одиниці за добу, 31 спеціальної техніки 345 одиниць за добу, 6. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!